В попередньому відео про реактивні системи залпового вогню я згадував про один із вундервафлейших зразків лаптєстанського озброєння – бікаліберну Р С З В дев'ять К п'ятсот дванадцять «Ураган один М». Звісно ж, рашисти вміють та й люблять нассяти у вуха щодо своїх убивчих знарядь. Р С З В «Ураган один М» не виключення, якщо їх послухати, то там і HIMARS не вспливає, таке воно круте. Я поки цей випуск готував, всякого начитався. Якщо все підсумувати, то як тільки лаптєпльоти тих ураганів один М накліпають хоча б з десяток, капзда всьому живому. От їй богу хрест на пузі, а то, що їх досі на фронті не бачили, ну то таке секретніше ж. Ну то давайте спробуємо поглянути на цю систему без ура-пропаганди та віри в аналоговнєт. Чи дійсно новітні Р С З В терористичної федерації такі проривні, як заявляють мешканці боліт? Або ж це просто недолуга спроба скопіювати чужі вдалі рішення без розуміння, на що воно треба? Привіт всім, з вами Ганс. Давайте разом розберемося, що воно за звір той Ураган один М, на що він реально здатен, а на що ні, та чи взагалі присутня ця зброя на фронті, чи може воно як та армата, ніколи не виїздило за межі полігонів. Для початку було б не зайвим розуміти, що більшість модернізації Р С З В «Ураган» спонукалися аж ніяк не бажанням покращити якісь характеристики цієї системи. Справа в тому, що оригінальне шасі, яким виступає чотиривісна вантажівка ЗІЛ сто тридцять п'ять Л М, від початку не вирізнялась надійністю, так і ще і виробництво цієї платформи було повністю припинене ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Позаяк вузли та агрегати ЗІЛ сто тридцять п'ять не були уніфіковані із якимись цивільними зразками, окрім розбирання списаних шасі від «Ураган», інших джерел запчастин для цієї машини після закриття виробництва лишилося небагато. Відповідно, поголів'я ураганів поступово скорочувалось, а от роботоздатні пускові лишалися. Тому не дивно, що країни-оператори почали шукати альтернативні носії для цих систем. Тобто саме заміна платформи носія і є основною модернізацією старих ураганів. Береться пускова із системами наведення та ставиться на нове шасі. Деякі виробники можуть попутно інтегрувати в комплекс якісь електронні системи керування вогнем, ситуативної обізнаності, автоматизацію процесів розгортання та наведення, навіть високоточні ракети якісь, але так роблять далеко не всі. У рашистів вже після розвалу совка лишився найбільший у світі парк Р С З В калібру двісті двадцять міліметрів. Адже, на відміну від смерчів та градів, урагани комуняки на експорт не постачали.
Можливо, саме цим обумовлений той факт, що як Град, так і Смерч були модифіковані лаптепльотами до версій Торнадо Г та Торнадо С, а модифікації урагану так і не сталося. А і правда, чого город городити, коли воно і так працює, а як поламається щось, то є ціла торба донорів. Так само, нема на болотах і високоточних ракет до ер ес зе ве калібру двісті двадцять міліметрів, а наявні боєприпаси мають похибку в районі всього-навсього ста вісімдесяти метрів. Є заяви, що щось там розробляється, але чи воно колись взагалі буде, не зрозуміло. Можливо, саме це спонукало інженерів Терористичної федерації на створення системи «Ураган один М», а можливо щось інше. Трохи далі у цьому відео спробуємо порівняти «Ураган один М» з іншими схожими системами, як то українська ер ес зе ве «Буревій», американський «Хаймарс», то навіть оригінальні совкові «Урагани» в цьому випадку будуть не зайві. Для довідки тримайте один цікавий факт. Практично всі ер ес зе ве калібру двісті двадцять міліметрів, що є нині на озброєнні ер еф, це дев'ять ка п'ятдесят сім «Ураган» в оригінальному совєтському виконанні. Та сама ситуація із реактивними снарядами до них. Розробку ер ес зе ве дев'ять ка п'ятсот дванадцять «Ураган один М» було розпочато ще у дев'яностих підприємством Брянський автомобільний завод. Проте вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році всі роботи було згорнуто через брак коштів. Лише на початку дві тисячі десятих років роботи відновили у ен пе о «Сплав», де прийняли рішення встановити «Ураган один М» на шасі білоруського виробництва ем зе ка те сімдесят дев'ять тридцять. А у дві тисячі дванадцятому році почалися державні випробування даної системи. Ураган один М є бікаліберною ер ес зе ве, здатною вести вогонь реактивними снарядами калібру двісті двадцять та триста міліметрів від Урагана та Смерча. Цього вдалося досягти розміщенням ракет у транспортно-пускових контейнерах, кожен з яких містить одразу декілька напрямних, прям як у ер ес зе ве західного зразка. Відповідно, і перезарядка всієї системи може проводитися заміною всього контейнера разом із ракетами. Позаяк нових боєприпасів під цю платформу розроблено не було, Те Пе Ка мали споряджатися реактивними вже наявними снарядами від ер ес зе ве «Ураган» та «Смерч». Уже в дві тисячі п'ятнадцятому році ер ес зе ве дев'ять ка п'ятсот дванадцять «Ураган один М» успішно пройшла всі випробування, а у дві тисячі шістнадцятому була прийнята на озброєння сухопутних військ Терористичної Федерації. Іначе виглядає воно беззаперечно цікаво. Бікаліберність та можливість швидкої перезарядки з використанням транспортно-пускових контейнерів відкривають нові тактичні можливості, а білоруське шасі має і мобільність гарну, і прохідність, та ще й добре себе зарекомендувала при використанні з іншими зразками лаптістанської техніки. Той же «Іскандер», наприклад, на такому ж ем зе ка те і побудовано.
Але якщо все так круто, чому ж тоді армія Ерефії не поспішає масово переходити на цю платформу, а продовжує використовувати урагани совєтського ще виробництва? Все стає на свої місця, якщо почати порівнювати Ураган один М із іншими зразками Р С З В калібру двісті двадцять міліметрів. Давайте почнемо із абсолютно звичайних ураганів совкового виробництва. В даному випадку можна констатувати беззаперечну перевагу нової лаптістанської системи перед старою совєтською в рухливості, прохідності та ремонтно-придатності, які забезпечені використанням нового шасі. Але не забуваємо, що шасі це білоруського виробництва, і хоча зараз Білорусія є явним союзником терористичної федерації, хто знає, як воно буде пізніше. Зате суттєвим мінусом є менша кількість напрямних, всього дванадцять у Ураган один М проти шістнадцяти у звичайного Урагану. І це при схожих габаритах та масі бойової машини. Ну хз, результат так собі, якщо чесно. Якщо ж порівнювати Ураган один М із Р С З В «Буревій» українського виробництва, то тут до переваг останньої додаються ще різноманітні електронні системи керування та всі пов'язані із ними переваги. Броньована кабіна для захисту екіпажу від уламків, додаткові дві передні опори, які дозволяють вести вогонь точніше та розгортати установку на нерівних поверхнях, та високоточні керовані ракети. Опа, оце вже повеселіше. Ну а порівнювати Ураган один М із західним Р С З В, в противагу яким він і створювався, прийде в голову хіба що істоті з рашизмом головного мозку. Там і тактика застосування, і можливості абсолютно різні. Так Ураган один М же ж бікаліберний, скажете ви. І я таке казав трохи раніше, прямо в цьому ж відео. Воно ж може ракетами від смерча шмаляти, хіба ж то не імбіща? Та може, може. Тільки ракет калібру триста міліметрів там всього шість поміщається, проти дванадцяти у того ж смерча. Така от вундервафля. Ну, ну і ще Т П К, звісно. Ото взагалі прикол. Концепція використання транспортно-пускових контейнерів явно злизана із західних Р С З В по типу «Хаймарс». Але як воно на тих же ж «Хаймарс» працює? Коли Україні передали найперші «Хаймарси», тактика їх застосування виглядала наступним чином. На вогневих позиціях розміщувалися пакети із боєприпасами, а пускові переміщувались між цими позиціями, самостійно здійснюючи перезарядку та виконували вогневе завдання.
Тобто установка відстрілювала один пакет снарядів із однієї позиції, одразу її залишала, їхала до наступної позиції. Там заряджала новий пакет з боєприпасами, знову лупила високоточними ракетами по мальчикам в трусіках, одразу їхала до наступної позиції, де її чекав іще один пакет з бімбами і так далі. Таким чином, одна єдина Ер Ес Зе Ве створювала фантастичну щільність вогню, а якщо ще й враховувати точність, із якою вражають ціль американські ракети, то результати такої роботи цілком здатні спонукати військове керівництво терористичної федерації на якісь жести доброї волі. А от Ураган один М перезаряджати Т П К самостійно не здатен, йому потрібна спеціалізована транспортно-заряджальна машина, яка побудована на тому ж самому шасі Ем Зе Ка Те, отже і розмір має відповідний. Таку на передову не потягнеш, бо то буде легка ціль для наших засобів ураження. Отже, перезарядка має здійснюватись десь у відносному тилу. В чому тоді сенс таких Т П К, незрозуміло. До того ж, за даними з боліт, так звані військові так званої Р Ф вважають, що завантажувати ракети в Ер Ес Зе Ве «Ураган-М» значно зручніше по одній, використовуючи стандартні Т З М від ураганів. Прогрес і інновації, що тут скажеш? Отже, підсумуємо. Ер Ес Зе Ве «Ураган один М» безумовно цікавий зразок лаптєстанського озброєння, який поряд із новими можливостями, які йому надає система заряджання за допомогою пакетів з напрямними, нове шасі та бікаліберність, успадкував від свого попередника урагана совкового виробництва ряд недоліків. Серед них низька точність стрільби, що обумовлена використанням ракет совєтського зразка, низькою інтеграцією електронних систем наведення, а також банально тим, що конструктори чомусь вирішили оснастити Ураган один М лише двома опорами, як і у совкового оригіналу. А це явно не додає точності системі в цілому. Також суттєвим недоліком є величезні розміри самої установки та транспортно-заряджальної машини при зменшеній кількості напрямних, що робить Ураган один М неконкурентним проти інших систем залпового вогню, які є на озброєнні терористичної федерації. Конкурентності також не додає і ціна, яка складає від восьми до десяти мільйонів доларів за одну установку. А ще дивує повна відсутність хоч якогось бронювання кабіни. Хоча нема чого дивуватися, хто в них тих артилеристів рахує, вмер то й вмер.
Щодо шасі, яким виступає М З К Т сімдесят дев'ять тридцять, тут теж є один момент, на який важливо звернути увагу. Адже те, що рашисти використовують для своїх стратегічних озброєнь шасі закордонного виробництва, свідчить про повний занепад автомобільної індустрії всередині країни гною. Те, що Білорусь наразі є дружньою до Кремля, не значить, що так буде завжди. І залишиться тоді дідуган без нових вантажівок та запчастин до них. І це все при тому, що у лаптіпльотів дофіга і трошки ураганів совкового виробництва, які об'єктивно не сильно гірші за вундервафельний Ураган один М. А головна перевага Ураган один М заряджання за допомогою касет, як виявилось, є суто сяниною в очі. А як же ж себе показав Ураган один М на фронті? А то теоретизувати та порівнювати можна вічність, факти давай. З відкритих джерел відомо, що станом на дві тисячі двадцять перший рік на озброєнні загарбницьких військ перебувало шість одиниць Р С З В дев'ять К п'ятсот дванадцять Ураган один М. Про виготовлення та передачу війську нових зразків інформація відсутня. Позаяк рашистська пропагандистська машина заявляє, що Ураган один М то є вбивця HIMARS, то немає нічого дивного, що в їхніх пабліках повно дописів про успішне застосування Ураган один М проти українських Р С З В західного виробництва. Але, що характерно, жодних відео чи якихось інших доказів там не наводять. З нашого ж боку, шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року бійці четвертого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» оприлюднили відео бойової роботи, на якому зафіксовано знищення Р С З В «Ураган один М» на Курщині. Посилання на відео лишу в описі. Тож, скидається на те, що хоча даний зразок озброєння і присутній на фронті, використовується він ну дуже обережно. Можливо, через малу кількість самих пускових, можливо, через брак касети з боєприпасами, а можливо, через опасіння, що злі українці їх всіх познищують своїми страшними бімбами. В таких умовах провести якийсь притомний аналіз ефективності Ураган один М неможливо. Тож буду на цьому закінчувати дане відео. Наприкінець, традиційно дякую всім спонсорам каналу «Обережно міни». Ваша активність спонукає мене не закидати роботу над каналом, не вважаючи на брак часу та протести дружини. Також нагадую, що в описі під відео можна знайти активні збори на допомогу нашим оборонцям. А на цьому все. З вами був Ганс. До зустрічі у наступних відео.